Друзі, привіт! Чи знали ви, що сімдесят відсотків поломок пневматичного обладнання виникають через забруднене повітря або нестабільний тиск? Хочете, щоб ваше пневматичне обладнання працювало довше та стабільніше? Тоді це відео саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про невід'ємний пристрій у світі пневматики – фільтр-регулятор серії S A W N. Цей універсальний пристрій не лише очищує повітря від вологи та забруднень, а й дозволяє точно регулювати тиск у системі. Давайте розберемося, як цей невеликий, але важливий пристрій стане ключовим елементом вашої пневматичної системи. Як тільки ви відкриєте коробку, перед вами опиниться комплект, який підготовлений для швидкої інтеграції у вашу систему. Сам фільтр-регулятор – головний елемент комплекту, який одночасно очищає стиснене повітря від пилу, мастила та вологи та допомагає тримати стабільний тиск. Кріпильні кронштейни для надійного монтажу. Їх просто прикріпити завдяки передбаченим отворам на різьбових блоках. Та ваш візуальний помічник – манометр. З ним у вас буде можливість налаштувати точний тиск у пневмосистемі. Зручно те, що ви можете обрати зручне місце для його встановлення, адже корпус має два отвори. Одне з них можна залишити заглушеним або використати його для додаткового підключення, наприклад, реле тиску. Ви отримуєте все необхідне, щоб налаштувати цей пристрій без додаткових інструментів або витрат. Це підкреслить зручність його використання. Правильно підключити цей фільтр-регулятор дуже просто. Зараз покажу як. Орієнтуватися можна по стрілці на корпусі. Стрілка вказує напрямок руху повітря. Початок стрілки – це місце, де підключається стиснене повітря. Кінець стрілки – це вихід вже очищеного та відрегульованого повітря, готового до використання. Також є позначки на корпусі. In – це вхід для подачі повітря. Out – це вихід, звідки повітря потрапляє в систему. Правильне підключення є основою для ефективної роботи фільтр-регулятора. Перевірте, чи всі з'єднання надійно закріплені. Дотримуйтесь напрямку потоку повітря, позначених на корпусі, і ваш фільтр-регулятор забезпечить стабільну роботу пневматичної системи. Фільтр-регулятор S A W N у стандартній комплектації оснащений ручним скиданням конденсату. Зручний механізм для зливу вологи через конденсатовідвідник знизу фільтра.
Це зручний та простий спосіб для контролю вологості у системі. Але що робити, якщо ваше обладнання працює цілодобово або у системі утворюється багато конденсату? У такому випадку автоматичне скидання конденсату стане вашим надійним помічником. Автоматичне скидання конденсату запобігатиме попаданню вологи в системі та забезпечить їй стабільну роботу. А ви зможете зосередитись на важливіших питаннях. Давайте розглянемо етапи фільтрації повітря. Повітря потрапляє в корпус фільтр-регулятора через вхідний порт. Завдяки конструкції корпусу створюється завіхрення, у результаті чого краплі вологи відокремлюються та осідають на стінках стакана. Потім повітря проходить через фільтрувальний елемент, де затримуються частки пилу, мастила та інших забруднень. Фільтрувальний елемент захищений пластиковою спідницею, яка запобігає попаданню вологи на поверхню фільтра та продовжує його термін служби. Регулювання тиску виконується за допомогою пружинного механізму. Тиск налаштовується за допомогою ручки, з'єднаної з регулювальною пружиною. Якщо тиск у системі перевищує встановлене значення, зайве повітря скидається через спеціальний отвір у мембрані. Для обслуговування фільтра достатньо відкрити кришку, яка розділяє зону збору конденсату та зону фільтрації. Перевірте фільтрувальний елемент. Якщо він забруднився, його можна промити або замінити. Регулярно перевіряйте фільтр хоча б раз на місяць, щоб підтримувати стабільну роботу системи. Переваги фільтр-регулятора S A W N – це міцний корпус з алюмінія, діапазон робочого тиску до десяти бар, а максимальний тиск, який може витримати цей пристрій, шістнадцять бар. Проста та надійна конструкція, яку легко обслуговувати, та можливість встановити додаткові елементи. Фільтр-регулятор S A W N – це універсальне рішення для очищення та регулювання тиску, яке не лише подовжить термін служби вашого обладнання, а й значно підвищить його ефективність. Завдяки надійній роботі та простоті в обслуговуванні, цей фільтр стане незамінним елементом у вашій системі. Якщо вам потрібен надійний фільтр-регулятор, не вагайтесь, залишайте замовлення на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть свої запитання у коментарях, ми завжди раді допомогти вам.